5 фактів про Джеймі Варді у віршах. 13 років вже той лис приймав у собі чудового гостя, щоб від суму ніхто не кис, кілька фактів цікавих ось вам. В 16 років Джеймі Варді вигнали з академії. Що ж, вони його просто були не варті, теж мені взялися тут генії. Він пішов працювати на фабрику, де виготовляв протези й деталі. Що, цікаво, що ще було, братику, тож слухай мене і далі. Другий факт. Варді грав аж у восьмому дивізіоні. Важко було йому на шляху. Та, натерши добре мозолі, він перейшов до п'ятого у легку. Там його вже примітив Лестер і забрав до себе в команду. З п'ятого дивізіону у другий потрапив чесно, хоч і не вірив, що це взаправду. Одного разу, напившись біля пабу, він побився, захищаючи друга. На нього швидко накатали скаргу і зв'язали наручниками туго. З тих пір він мав електронний браслет носити і бути вдома о 19-й. Щоб правосуддя випадково не розізлити, тікав з виїзних матчів, поки всі були зайняті. Четвертий факт: встановив шалений рекорд, забивши голи в 11 матчах поспіль. Цим призвів величезний фурор, який пам'ятають і досі. П'ятий факт: став найстаршим гравцем, вигравшим золоту бутсу. За всю історію АПЛ ніхто більш не втримався цього курсу. Ну що, мої любі, ось і все. Вам сподобався такий формат? Розпишіть в коментарях нам про це, або просто напишіть «ні» чи «так».